І коли ми вважаємо, що часи монахів минули, а істини віри складаємо на полиці середньовічних байок і містерій, молоді люди, здорові духом і тілом, стукають до обитель молитви і просять одежу монахів.
А хто вони, ті, що скриті від нас за високими мурами монастирів? Чим живуть, про що мріють, до чого йдуть? І чи так же вони відрізняються від нас, людей звичайних?
І кожен, хто лишить будинок свій, або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або землі заради імені мого, отримує в сто разів більше і спадкує життя вічне. Послання від Матвія, глава дев'ятнадцята, вірш двадцять дев'ятий.
Ми підозрюємо, що монахи сплять, коли вони є бадьорі, що вони нічого не роблять, коли вони працюють. Ми уявляємо, що вони бояться того, що ми називаємо життям, а вони не бояться навіть того, що ми називаємо смертю. Ми припускаємо, що світ їх лякає, а він імпонує їм не більше, ніж безпритульному холодний дощ.
Можна їх ігнорувати, можна нічого не знати про них, про їх спосіб життя і покликання, але вони існують і належать не до дванадцятого століття, а до нашого. І в той час, як ми вважаємо, що часи монахів минули, а істини віри складаємо на полиці середньовічних байок і містерій, молоді люди, здорові духом і тілом, стукають до обитель молитви і просять одежу монахів.
А хто вони, ті, що скриті для нас за високими мурами монастирів? Чим живуть, про що мріють, до чого йдуть? І чи так же вони відрізняються від нас, людей звичайних? Можна багато говорити про те, чому вони йдуть в монастирі, але зрозуміти до кінця це неможливо. І тому люди придумають своє суб'єктивне пояснення, яке повністю суперечить справжньому.
Я не знаю, мені щось здається, не знаю, може, то моя точка зору, але мені здається, що ці люди замкнуті в собі. Вони можуть відкритись тільки Богу, вони не мають товаришів, з якими можна було поділитися, не мають близьких людей.
Проблема давня, людям чогось не вистачає в житті, вони шукають так своє якесь смисл життя в монастирі, напевно.
Знаєте, в мене однокласник, він пішов в монастир. Якщо чесно, чесно я скажу, я його не розумію, чому він пішов.
І ми не є таке монастир, як кажуть, за мурами, тому що Ми постійно чи в школі, чи коло хворих, чи при церкві, де би ми не були, ми постійно є з людьми. І ми не є відірвані від світу. Ми навпаки ще більше в світ входимо.
Напевно, від світу ми не можемо очікувати позитивного погляду, тому що, напевно, певно, багато людей, але сам світ, він є зруйнований гріхом, і також ми теж зруйновані є гріхом. І це для того ми від негативних впливів, які є часом збоку, ми захищаємося молитвою.
Я живу, що от на старісті мені було про що б згадати, як я прожила своє життя. Що ви можете згадати ви?
Я прожила вже двадцять шість років, а з сестрами я знаюся, ну так, півтора року. То я вам скажу, що, напевно, я за двадцять п'ять, за двадцять чотири з половиною роки не згадаю стільки, стільки за тих півтора року спілкування.
Що це саме?
Що це саме? Це є життя насичене. Цікаві, кожен день проходить так, що, що жодного дня, щоб то було якась буденність. То є святкові, чи в будь-якій хвилині, чи навіть візьмемо, як сестру вітають з, з Днем Ангела, то привітання є, не є таке, як в світі там ще, а то є чисто весела розвага, життєрадісна така, і життя сповнене любові. От все залежить від того, що людина ставить на перше місце. Якщо людина ставить на перше місце товариство веселе, вона знаходить то товариство, вона є в нім щаслива. Але то товариство може пропасти в будь-який день, людина втрачає все. Людина може поставити на перше місце гроші і досягти гроші. Грошей багато, але в один день то може пропасти. І вона втрачає все, в неї, в неї лишається порожнеча. Людина може поставити славу, здобути славу, але в один день слава може пропасти також. Значить, вона втрачає все. Ми ж ставимо собі ціль пізнати Бога, підійти до Бога, з'єднатися з Богом. І ми знаємо, що ми то, то не втратимо ніколи. Ніколи. І навіть після смерті. Для нас смерть – це тільки перехід від одного життя до іншого.
Люди живуть в такому буденщині, і вони живуть цілком нормально сірим буденним життям і мають якусь рожеву мрію, там, яка переважно не дуже і здійсниться. А мрія монаха – це дуже конкретна пізнати більше Бога, прислужитися для розбудови церкви, прислужитися для того, щоб потягнути людей до Бога. І, властиво, монах стається монахом тільки для того, щоб мрію цю перевести в життя. І, властиво, ми живемо в своїй мрії.
У вас було до цього часу ще якесь своє цивільне життя? Чи в тому житті ви мали кохану дівчину?
Ніхто не народжується монахом, звичайно. І такі речі, як перша дитина, закоханість. Дитина ще може закохатися в віці вже, я не знаю, семи-восьми років. То є невинна дитяча закоханість. І, думаю, кожна нормальна людина перейшла через це. Потім є
Але не, не знати, чи в сім-вісім років це свідомо вже.
чотирнадцять років. Вік. Ну, я не, не знаю, така річ, як кохання, я вважаю, що це взагалі є річ несвідома. Я не хочу виглядати циніком, я не хочу в жодному випадку ображати такі почуття, як кохання, але я думаю, що тут там є мало свідомого, є більше сентиментального. Це. Отже ж, а я прийшов до монастиря у віці, мені було двадцять два роки. Очевидно, що перейшло всяких. Людина в ході свого дозрівання, скажімо, дозрівання навіть ментального, культурного, вона перейшла через всі ті стадії. Були всякі закоханості, перша закоханість було просто то в мене не стало ціллю життя і не стало якоюсь такою е, тим поштовховим моментом, який мене звернув, скажімо, на шлях родинного життя. Це мене абсолютно не затримало на тому виборі, який я зробив. Відчуття потреби родини, воно цілком задовольняється в монашій спільноті. Бо монаша спільнота то є, ми частіше всього вживаємо на слово родина, монаша родина. Ми живемо як родина, ми живемо, ми називаємо одне одного братами, священники є отцями, і ми, ми не робимо якихось зусиль штучних, якихось, не культивуємо якихось неприродних е, відчуттів, там, е, давайте будемо культивувати це відчуття родини. То є спонтанно виходить само по собі, бо інакше ми б просто не трималися купи. Ми мусимо, ми живемо під одним дахом, ми їмо за одним столом, ми мусимо жити як одна родина. І це відчуття родинності цілком задовольняється. Хоча не в такому вигляді, як в світі.
А як ви уявляєте собі побут в монашій родині?
Судячи по всьому, то так більшості з телебачення, то там не дуже то, в принципі, відмова від всіх, можна сказати, мирських задоволень, від всього такого.
Келі <laughs> маленькі, тісні, майже нема того, як то, ну, благ чи що життєвих. Погані ліжка, така скудна їжа. От. Ну, постійно молитви.
Аскеза є середником, засобом нашого життя, є частиною нашого життя, але не є самоціллю. І тому ми не ставимо собі за мету спати на чомусь найтвердішому, їсти щось найжахливіше, виробляти бозна які речі, десь ставати на голову і лазити по деревах. Звичайно, ми живемо звичайним людським життям зі своєю специфікою, правда.
Займаємося різною працею, хто до чого є придатний, хто що вміє, хто які має дари від Бога дані, хто співає, хто грає, хто малює, хто ще якісь ручні праці виготовляємо. І хто чим може, також вільний свій час так проводимо.
Люди, що роблять, ну, наприклад, на землі, чоловік, жінка, мають дітей, вони то роблять так для себе, можна сказати. А ми все, що тут робимо, кожна навіть найменша наша праця, то вона є для Бога. І ми за ту працю будемо мати якусь заслугу колись.
Монахині ордену Пресвятої Родини не мають власного монастиря, живуть у пристосованих приміщеннях. Їхній монастир у Гошеві перший в Україні, що будується з фундаменту. Переважна більшість будівель такого типу просто відновлюється. Яким же він буде, цей монастир? Хто може знати про це краще, ніж головний архітектор проекту Ігор Кузьмак? З його слів ми взнали, що монастир буде відповідати усім умовам нормального побуту, не порушуючи правил аскетичного життя. Зважаючи на час, поняття аскези дещо змінилися, і тепер ви не знайдете жодного монастиря, де були б голі стіни і монахи спали на соломі. Тепер все інакше. В Гошівському монастирі келії розраховано на двох чоловік. Якщо говорити побутовою мовою, то вони мають блочний принцип розташування. Обідатимуть монахині в досить просторій трапезній, буде в них і своя господарка, невеликі город і трохи худоби. Тут монахині не будуть закриті від світу, тому що крім обширної бібліотеки, вони матимуть комп'ютерний зал з найсучаснішим обладнанням. Якщо ви думаєте, що в монашому побуті відсутній телевізор, то ви помиляєтесь. Звичайно, він не буде стояти в кожній келії, але у монастиря буде власна сателітарна антена. На наше велике здивування, сестра Анатолія відрізнялась від середньовічних настоятельок. Вона береться за будь-яку справу на будові, керує авто, на якому ніколи не їздить із швидкістю менше дев'яноста кілометрів, а спілкування з нею взагалі більш ніж цікаве. Для неї монастир – це сенс життя, а дівчатам, які приходять сюди з наміром залишитись, що вона говорить?
Вони все бачать і все фотографують і придивляються. Поводимося так, якби вони були сестрами. І говоримо з ними так, якби вони були сестрами. Щоб потім не казали, що а то так, чи задурили, чи як, чи чимсь привабили. Ні.
А що це означає поводитись так, якби вони були сестрами?
Е, ну, навіть обов'язки накладати, як на сестер, розумієте, дисципліна, одним словом, монастирська дисципліна. А я завжди кажу, що монастир – то є свідома добровільна армія.
А як зароджувалася ця армія? Традиція монашого життя народилася ще в третьому столітті від анахоретів та відлюдників, закоханих в самотність. Якийсь жартівник автор додав, вони так ненавиділи будь-яке товариство, що ховались між скелями, ледь побачивши ящірку. Часи гонінь і тортур завершилися, героїзм залишився без застосувань. Християнському життю загрожувало стати прісним, і тоді сильні духом люди залишали міста імперій і йшли в пустелі Близького Сходу. Монахи давали світу потрійний урок – зібраності, мовчання і скорення плоті. З того часу його постійно повторюють в школах служби Божої, які називаються монастирями. Монахи поділилися на багато чинів, які відрізняються не лише своїм призначенням, але й зовнішнім виглядом. Їх одяг різниться деталями і кольором, залежно від чину. А як самі вони ставляться до свого одягу, чи не набридає їм в одному габіті?
Якщо ми знаємо, що це для нас одежа радости, то, знаєте, з неї передягатися не хочеться.
Ми маємо свободу, скажімо, виходити, ніхто нас не заставляє виходити в рясах до міста серед людей. Ми можемо виходити в цивільному одязі. Але все-таки е, я часто, скажімо, до науки я ходжу на, вик... на лекції, там, де я навчаюся, я ходжу спеціально в рясі, хоча ми не зобов'язані цьому. Е, їздив також, скажімо, по Україні, я до Києва їздив, я спеціально також ходив. І це потрібно в першу чергу мені самому. І потрібно для людей. Мені потрібно, щоб перебороти комплекс якийсь, що на мене дивляться і якось не так мене сприймають. А з іншого боку, людям це теж потрібно, щоб вони призвичаювалися все-таки на вулиці бачити духовну особу. І реакція людей була така часто. Найчастіше я чув старших жінок, вони казали: о, бідні діти. Так, вони собі уявляли, якесь, що це, ну я не знаю, як тюремна форма чи щось таке.
В монахів кожного чину своє завдання. У василіан – це друкарська справа і місіонерство. У Пресвятої Родини – це догляд за перестарілими і виховання дітей-сиріт. А чи не хотілося б їм виховувати власних дітей?
Мені можуть закинути, що е, ніби материнство, потім е, то є щастя бути матір'ю, але я шукаю любові і я хочу, щоб та любов злучила всіх людей на землі, бо зараз та любов є найбільш потрібна для всіх, бо скільки в нас зараз іде війн, скільки непорозумінь, скільки тих страхіть, і саме любов – це є те покликання.
Так, любов дитини є найбільша, мабуть, земна любов, але є ще більша любов. Є більше. І от хто не може відкрити тої більшої любові, той нас не розуміє. Каже, якісь дурні, ненормальні, там ще пішли, чи помішалися, чи ще. А хто відчуває ту любов, ті кажуть, які, як то добре, що ви то зробили.
І на людський розум зрозуміти людину, яка пішла в монастир, неможливо. Розумієте, той стан треба пережити. І тому судити якимсь логічним нашим мисленням про їх оці вчинки ми не можемо. То Бог кличе.
А чи потрібно їх розуміти? Може, просто прийняти їх та їх стиль життя? Тому що ви все одно не отримаєте відповіді на запитання, чому вони це зробили. Бо наше життя – це не лише молитва і скорення плоті. Це свій великий світ, в якому вони працюють, вчаться і співають. Отже, якщо зірки запалюються, значить комусь вони потрібні, значить хтось хоче, щоб вони світились.
Per dire grazie a Dio, le nostre mani si incontrano in Lui. Dio Con le sue mani ci ha fatto immensi doni, il cielo in cui sperare e una terra per camminare, la voglia di essere felici e il volto degli amici. Le nostre mani si alzano per dire grazie a Dio, le nostre mani si incontrano in Lui. Felici nel volto degli amici, le nostre mani si alzano per dire grazie a Dio, le nostre mani si incontrano in Lui.